Доброго ранку. Ми в ефірі. З вами поетична родина, поетичне волонтерство. Дякуємо ЗСУ за ранок. Сьогодні, як і кожного дня, ми вклоняємося нашим Збройним силам, ми зачитуємо патріотичні вірші та допомагаємо нашим військовим зібрати на необхідне для них. Тож долучайтеся до волонтерства і підтримуйте Збройні Сили України. А я хочу вам трішки прочитати вірші. Ви просто уявіть, що є планети, де все інакше, інші світи, там навпаки читаються сонети, кохання в тому рейсі не знайти. А може, я вже дуже помилився, і там усе по-іншому, в добрі, до мене силует твій прихилився, хоча не твій, і точно не мені. Це другий світ, який нам не впізнати, і дуже добре, ну або, на жаль, то копії, які не відшукати, а ми у цьому світі вертикаль. Всевишній все створив на різних шпальтах, а нас хвилюють ті, де живемо. І може є сторінка, де все легко, та ми лише по тексту ідемо. І те, що навкруги, не випадково. Нам Бог будує в долі всі мости, шляхи тернисті, грізні і казкові, та шлях життєвий вибираєш ти. Сьогодні я хотів би розпочати не з віршів після повномасштабної війни, а з віршів до повномасштабної війни, хоча там все одно будуть вірші про наших воїнів, про наші Збройні сили, про нашу визвольну війну, тому що, як ми всі знаємо, війна йде не з 2022 року, а війна почалася в 2014 році подіями на Донеччині, подіями в Криму. І, на жаль, наша країна тоді не була так готова до цього спротиву, як була, на жаль, або на щастя, готова в 2022 році, тому що ворога ми зустріли так, як потрібно. Ну і зараз хочу вам зачитати ще один такий вірш, якби й не пов'язаний з війною, але вже він пронизаний нашою волею, нашою перемогою, нашим коханням один до одного. Це було ще до війни, але в цьому й суть нашого народу.
Що ми вміємо і любити, і ненавидіти. От наш український народ це свято демонструє в цій війні, і ми обов'язково переможемо, тому що ми, українці, ніколи не здаємося і завжди йдемо тільки до кінця. Воля нам з тобою показала долю, доля, в свою чергу, принесла любов. Я тобі, кохана, все в житті дозволю, дякуючи долі, що тебе знайшов. Посивіють скроні та все ті ж долоні, як і на початку, у моїй руці. Я її чекаю знову у полоні, наче 20 років, тільки вже знавці. Покохав навіки, серцю біль та ліки, щирий поцілунок в пам'яті моїй. Я пройду з терпінням всі життєві муки, щоб живим зостатись у душі твоїй. Ми обов'язково, обов'язково будемо всі живі, обов'язково будемо і надалі кохати, тому що, як я вже говорив, ми українці, ми інакше не можемо. До кінця кохати, до кінця ненавидіти свого ворога і бити його. Вірш такий був у 2020 році у мене «Єдина країна». Якраз зараз він теж актуальний, тож його я теж хочу зачитати. А перед цим наголошу, що приєднуйтесь до волонтерських зборів, допомагайте нашим Збройним силам України. Ми дякуємо кожного ранку за те, що він настав нашим Збройним силам України і допомагаємо їм вправніше бити ворога та просуватися якомога далі в боях і відвоювати свої землі. Ми обов'язково переможемо, але кожен із нас повинен до цього долучатися. Тож долучайтесь до підтримки Збройних сил України. Єдина країна. Мій народе сизокрилий, нам співають солов'ї, у крові велична сила серцю милії краї. Ні за що не проміняю Україну золоту, я її охороняю, землю бережу святу, а у серці гордість щира, українцем народивсь, хочу злагоди та миру, щоб наш ворог удавивсь. Ми майбутнього країна, ми майбутнього народ. В даний час у нас руїна та багато перешкод, але разом ми є сила і збудуємо свій край. Жінка, чоловік, дитина, об'єднавшись, зроблять рай.
Тільки разом, тільки об'єднано ми можемо перемогти нашого ворога і стати на ще один крок ближче до не тільки перемоги над цим супостатом, а і до нашого майбутнього, майбутнього нашої країни. Є такий у мене вірш «Наш народ». Дівчата в Україні файні, а хлопці браві козаки, такі красиві та охайні, у всіх роботах мастаки, прекрасні, ніжні та чудові, господарі на всі роки. І у Луганську, і у Львові ми маємо одні думки, щоб була ціла Україна, і мир прийшов у кожен дім, звучала мова солов'їна, та зник війни нещадний грім. Ми всі красиві та розумні, і дітям хочемо добра, нам хтось у душах сіяв сумнів, а в нас на всіх одна земля. Давайте чвари забувати, вперед, пліч-опліч разом йти. Хай зійде сонце, зникнуть хмари. Ми всі родина, всі брати. Ми велика з вами родина. Сьогодні ми з вами зібралися у великій поетичній родині для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Тож долучайтеся до волонтерства, долучайтеся до всіх зборів, які будуть на цій сторінці і на сторінці волонтерів, яких ви знаєте, але обов'язково долучайтеся до цього, тому що кожен з нас будує нашу перемогу, і завдяки небайдужим людям, завдяки волонтерам наші воїни можуть перемагати. Ще один вірш. Минають дні, минають роки, історія долає час, у кожного свої тут кроки, а слово вічне повсякчас. Зі словом мама народились, а слово воля на устах. Мені вкраїнцем будь судилось, і гімн країни у серцях, верба, калина, обереги та жовто-синій у сльозах. Удаль тікають всі лелеки, коли брат з братом на ножах. Від Закарпаття до Луганська наш схід і захід – це все ми. У Севастополі татари, в Чернігові потік Десни. Ми всі єдині. Ми нащадки славетних наших козаків. Давайте берегти ці згадки ще сотні, тисячі років.
У наших жилах кров гетьманська, князь Володимир Русь хрестив, коли була чума радянська, народ щодня життям платив. Уже минулого сторінка, давно позаду, але є. В майбутнє стелиться стежинка, і Бог надію нам дає. Знову ж таки, повторюсь, це вірші 2020 року. Тут, коли брат з братом на ножах, звучить не в контексті війни, навіть не подумайте, я Росію братом не називаю. Я тут більше про певні суперечки всередині країни, які, на жаль, і зараз є. Це і стосовно релігії, стосовно мови. Не будемо ми заходити в ці теми. Знову ж таки, щоб ці всі теми зайшли кудись подалі від нас, нам потрібно підтримувати наші Збройні сили, потрібно кувати перемогу Збройних сил, перемогу нашої країни, і потім ці всі питання вирішаться самі собою. Тому що Україна єдина країна, і в Україні, як написано в Конституції України, єдина державна мова українська, і ніхто змінювати Конституцію не буде. Ще один вірш вам хочу зачитати. Але це вже більше про кохання трішки. Полюби мене щиро, насправді, і візьми у свою мою руку. Хтось так мріє, Порш або Ауді, а я мрію не знати розлуку. Перемога моя чи поразка, я не знаю, в душі я дитина. Все погане пробач і, будь ласка, пам'ятай, що це наша хвилина. Мої мрії, твої сподівання. Перекреслив назавжди той вечір, та я знаю, це наше кохання, і від нього не буде нам втечі. Я кохаю тебе донестями, ти це знаєш і також кохаєш. Ми гуляємо знову ночами, як тоді. Ти той день пам'ятаєш? Ми удвох стоїмо у садочку. І на це є вагома причина. Признаюся, що хочу я дочку, а також свою копію сина. На жаль, на одних віршах за країну, за її незламність, незалежність вся наша поетична родина триматися не може. І тому я сьогодні вирішив трішки додати ще і колоритики, романтики. Я сподіваюся, що ви не проти. Якщо ви проти, то наступного разу, коли я буду виходити в ефір, якщо мене запросять, то я вже не буду цього говорити. Але я все ж таки думаю, що нам зараз потрібно більше позитиву, більше руху на такий правильний шлях цього позитиву, щоб І військові бачили, що вони там воюють не тільки за шматок землі, а й за українців, які хочуть жити, хочуть розвиватися. Тому що позитив зранку, він надасть кожному з нас сили працювати. Сили працювати. І зараз я хочу вам зачитати ще один такий вірш. Зараз би знайти його, тому що все наче й підготував, але трішки, трішки десь загубились ці вірші. Ось. Про нашу українську мову, якраз про нашу Україну перед День Незалежності, тому що вже в цю суботу День Незалежності, 33-й рік офіційного народження України, хоча ми знаємо, що можна рахувати вже 3 століття незалежності України, ну, не самої незалежності, а 3 століття, а то й 4 існування країни, можна рахувати 1000 років і більше існування України, тому що ми знаємо, що ми нащадки козаків, ми нащадки князів Київської Русі, тому наша історія дуже довга, і навіть ми можемо і скіфів пригадати, і скіфів також сюди порахувати. Але зараз беремо новітню історію, 33-й рік незалежності, з чим я вас вітаю, тому що він скоро буде. І ще один вірш. Це мій голос, мої крила та вільна мрія. Українцем народився, радо тут живу. У кого за совком лишилась ностальгія, а я тримаю гордо козацьку булаву. Тече Дніпро, гримить Донбас, ми вільна сила, а Карпати височіють, наче гордий стяг. Ольга з Володимиром Русь перехрестили і скинули тотеми, та вибили варяг. Нас батьківщина мати всіх охороняє, а у окопах хлопці сон вправно бережуть. Зерно свободи в наших душах проростає. Країну підіймемо, а діти збережуть. Люблю свої поля, свої ліси та гори, смачненьке сало та дівчат ще чорноброві. У нас є Крим і дуже тепле Чорне море. Окремо віддам шану українській мові. Знову ж таки, дякуємо ЗСУ за ранок. Долучаємося, друзі, до збору в цій групі, збору у ваших знайомих волонтерів Збройним силам України. Їм потрібна наша підтримка, їм потрібна наша допомога.
Ну, а ось хочеться трішки зачитати правдивого вірша про нашу країну. Знову ж таки, це на 2020 рік. Ще не було війни, але основні тезиси тут не змінилися, на жаль. Але я вірю, що після війни ми станемо жити набагато краще і наш народ прийде до цивілізованого європейського життя на всі 100%. Хоча, якщо дивитися за поребрік, то ми взагалі найцивілізованіша країна. Але навіщо ж орієнтуватись на них, якщо в нас є орієнтир США, Австралії, Великої Британії, Коста-Ріки та всіх інших. <clears throat> Я живу наче сокіл, дивлюся на гори, у душі моїй спокій, я рухаюсь вгору, не пихатий, не гордий, ніс не дивиться вверх, я, можливо, не модний, та стежина наверх. Без образ можна жити, позабути табу та людей рятувати, зупинивши злобу. Як провалиться пекло, тоді зникне і рай. Це гармонії русло, але також наш край. Кожен рік, кожен місяць чортів більше стає. Поміж ратиці китиць один праведник є. Неважливі купюри, він не хоче монет, але іншим фігурам все ж зламали хребет. Нам за правду решітка, а за ними закон, на руках чорна мітка, бо з них кожен дракон. Убиваєш дракона, і тепер ти дракон. Не тобі заборона та старий Вавилон. Ти продав свою думку, своїх друзів забув, хоча вчора на кухні ти їх бачив та чув. Ти продався за бакси, Гуччі, Мерс, Феррарі, Ролекси, дві подруги, свій літак, Майамі. Повільно деградуєш, забувши про цей світ. Будинок позитиву на Evil Hunter Street. Сьогодні або завтра позбавлять тебе волі. Яскраво світить ватра, прийде новий воїн. І знову все по колу. Драконом став герой, побачивши всю силу, тепер і він король. Ненавиджу брехливих, хто воїнів продав, хто людям посміхався, але нахабно крав, хто кожен день за дурнів тримав увесь народ, знайшов себе він в урні, відкрив брехливий рот. Про честь і благодійність туману напустив, а потім за кордоном славетно відпочив. Сміявся з нас і знову у кріслі свин засів.
Всім говорив про мову, не чувши голосів, як робот про закони, повторював весь час, хоча це заборони не в нього, а для нас. Не він без грошей голий, не він ледь-ледь живий, не він старий та хворий, але він діловий. Мерзотник при параді, жадібний та підлий, а сила тільки в правді, і цей дракон вже блідий. А я тримаю марку і довго вже пишу, в руці порожній аркуш, де правду опишу. В душі Ярмак та Ліа. Вони не продають свою країну, мрію, а гордо тут живуть. Я також гордий жити в країні Кобзаря, завжди буду любити свій дім, а не царя, тримаю вправно зброю. Слова – мій автомат, не здамся їм без бою. Я новий ваш солдат. Звісно ж, на сьогоднішній день цей вірш, можливо, і не актуальний, але десь правда про тих зрадників, які є серед нас, вона тут є. І хочеться подякувати нашим волонтерам, хочеться подякувати кожному з вас, подякувати нашим Збройним силам. Тож давайте разом допоможемо їм прогресувати, давайте разом допоможемо їм йти далі в своєму контрнаступі і забирати якомога більше наших земель з якомога меншими втратами свого особового складу. Ще один вірш хочу зачитати, я дивлюсь, час ще є. І так, Мураха. Я, як маленька мураха, маю свій план в голові. Жити у світі Аллаха треба, допоки живі. Не залишати на завтра. Завтра вже може не буть. Різні дороги та мантра кожному сенс віднайдуть. Я архітектор мураха. Хочу змінити цей світ. Може й маленька комаха, та в мені сталь і граніт. Кроки, слова та ідеї можуть змінити цю гру. Я не йду в Прометеї, але за правду помру. Я не бандит та стріляю. Рима – це зброя моя, не терорист підриваю, є вибухівка своя. Я підриваю словами ваші тепленькі міста. Можу вас знищити рядками, бо ви вже забули Христа. Крісло, машина та влада, лялька, квартира, свій дім, потім і рада, і зрада, знову собі та своїм.
Ми ж, як мурахи маленькі, хочемо бачити змін, але у влади старенькі та ті, хто робить уклін. Прийде ще час, любі друзі, голови піки знайдуть. Я не плекаю ілюзій, нас ще не раз продадуть. Тільки маленька мураха буде нести вправно хрест. З'їли героїв комахи, інші забули протест. Я не герой-визволитель і не пихатий монарх, віри і правди хранитель, чесний і гордий мурах. Дякую вам за сьогоднішній ефір, що ви були разом зі мною. Дякую тим, хто долучається до допомоги нашим Збройним силам. Поетичне волонтерство сьогодні було з вами, як завжди. Я, Олександр, нагадаю, що це вірші мої, які були написані до війни. Тобто там, можливо, якісь такі контексти, які зараз не так вами можуть сприйнятися, але це було написано до війни. Завжди проукраїнська позиція, завжди проукраїнські вірші в мене були і будуть, і ніколи не буде інакше. Дякую вам. Закидайте донат нашим Збройним силам, вашим знайомим волонтерам або волонтерам, які виставляють свої дописи та коментарі під цим відео в цій групі. Поетична родина також збирає кошти на Збройні Сили України. Тож долучайтеся, давайте будемо разом єдині, тому що наша єдність – це перемога Збройних сил України. Перемога Збройних сил України – це наша воля. Не буває інакше. Спочатку єдність, потім перемога, потім повна і цілковита воля. Ну а далі буде мирна країна, і будемо вже її відбудовувати далі. Щиро дякую вам за те, що ви донатите на Збройні Сили України. Щиро, щиро дякую вам, що ви сьогодні разом зі мною долучаєтесь до поетичного волонтерства. Всім гарного дня! Слава Україні!